Вітаю, діти! Послухайте оповідання про одну тваринку. Але спочатку відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, про кого піде мова. Хто це? Бурий, волохатий, тільки холод на поріг, він одразу вклався спати у свій затишний барліг. Якщо знаєте, кажіть. Здогадались? Це ведмідь. Так. Сьогодні я вам прочитаю оповідання Бориса Харчука, яке називається «Як ведмідь зимує». Потисли морози. Замерз, ревнув ведмідь і потяг у барліг. Зима довга, мете сніг, а йому що? Завалився на бік і снить собі малиною. Вона зеленіє, починає квітувати. Хоча у вісні, а так і лоскотить у носі. Фу, позіхає бурмило. Ну, здається, півзими минуло. Пора перевертатися на другий бік. Перевернувся, лапу до рота, й далі йому сниться малина. Вже отквітувала, стигне, ця зачервоніла. Так ведмідь і перебуває зиму. Півзими спить на одному боці, а півзими на другому. Діти, про кого йшла мова в оповіданні? Про ведмедя, так. А що робить усю зиму ведмідь? Ведмідь всю зиму спить, правильно. А як в оповіданні у своєму барлозі спав ведмідь? Півзими на одному боці, а півзими на іншому. Молодці! А що снилося ведмедику? Ведмедику наснилася малина, так. Малята, а як ви гадаєте, чому саме малина наснилася ведмедику? Бо це його найулюбленіший смаколик. Вірно. Діти, ви розумнички, на всі питання дали правильні відповіді. Давайте зробимо з паперу для нашого ведмедика його найулюбленіший смаколик – малину. Для цього підготуємо наші пальчики до роботи. Я стискаю кулачок та поставлю на бочок. Я долоньку розіжму, на коліно покладу. Давайте ще раз.
Я стискаю кулачок та поставлю на бочок. Я долоньку розіжму, на коліно покладу. Для аплікації візьмемо кольоровий папір червоного і зеленого кольорів, аркуш паперу із зображенням ягідки малини, клей, пензлик та серветку. Ось така чудова ягідка малини вийшла у мене. З нетерпінням хочу подивитися на ваші роботи. Надсилайте їх. Бажаю вам гарних вихідних. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!